Ефір надано відповідно до Закону України "Про статус народного депутата України".
Добрий вечір, шановні телеглядачі. Сьогодні гостем студії є народний депутат України, наш земляк Павло Володимирович Дзюблик. Вітаю вас.
Добрий вечір, шановні.
Павло Володимировичу, ви останнім часом багато працюєте в окрузі, ви про це звітуєте в соціальних мережах, вас можна знайти там і вашу діяльність відслідкувати. Попри те, як працюють ваші приймальні? Тому що, наскільки я бачу з соціальних мереж, ви активна людина, у вас серйозна громадянська позиція, але попри те, у вас і багато помічників, тому що округ чималий.
Ну да, до округу входить сім районів. Приймальні знаход... розташовані в центрах кожного району. Ось працюють щоденно із дев'ятої до п'ятої, ну, відповідно, з обідньою, з обідньою перервою. Любі звернення від громадян приймають керівники громадських приймалень. Далі ми їх опрацьовуємо централізовано в Києві, відповідно, на, ну, на основі цих звернень робимо свої чи депутатські звернення, чи запити. Ось після того, знову ж таки, є частина людей, які особисто хочуть попасти на прийом і поспілкуватися зі мною. Тобто проводиться знову запис, про що повідомляються ці люди, коли я вже маю приїхати безпосередньо сам. І тоді якби їх запрошуються і ну, вже свої питання вони індивідуально задають мені.
Сім районів – це чимала географічна позиція, це різні комплекси працювання галузі господарства, але попри те, напевно, все одно є такі питання, які можна систематизувати. Найбільше з чим звертається? Що зараз найбільше болить виборцям?
Ну, найбільше це матеріальна допомога. Тобто це найбільше, ну, левова частка. І другий момент, який звертається, ну, скажімо так, хтось пройшов в районі, да, тобто звернувся до сільського голови, потім там до депутатів своїх, до е, голови райдержадміністрації. Якщо ці люди йому не допомогли вирішити це питання, тоді вже безпосередньо як до останньої інстанції йдуть до мене, і ми вже намагаємося спільно якби вирішити це питання. Хоча, знову ж таки, скажімо, не всі питання вдається вирішити ось. Але, ну, в основному це в будь-якому випадку матеріально.
Великого галасу наробила ваша заява і публічне звернення до Держземкадастру. Земля атошникам. Їх, цих людей в нашій області є дуже багато, є багато і проблем з видачею, і з прозорістю надання цих ділянок.
Як розв'язалась та ситуація, коли якоби видали фермерам, але відповідно забрали пасовище в селах і не виділили земельні ділянки
Ну, я зрозумів. Дивіться, ситуація по землі взагалі, ну, скажімо, не нова. Ще коли був головою адміністрації, знову ж таки була ситуація село Городище, дали, декільком людям дали кільканадцять гектар землі, забравши у працівників соціальної сфери. Далі приїхали трактори, зняли родючий шар ґрунту, тобто ця ситуація була ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Ось. На сьогоднішній день е, ситуація знову ж таки повторюється і постійно повторюється. Ну, скажімо, два фермера, які б вони там не були чудові, як би вони там не займалися, один з Київщини, один з Рівненщини, приїхали в Черняхівський район і забрали повністю всі землі запасу і резерву по всьому району, да, включаючи самі маленькі клаптики, ну, різне географічне розташування, забрали для того, щоб вести географі...
в окрузі?
ну, тобто вести фермерське господарство. Яким чином обробляти ці землі, я, наприклад, до сих пір не уявляю. Ось. Це якби перший момент. Другий момент – Володар-Волинський район. Е, знаєте, от всі студенти у Львові е, знають, де знаходиться Володар-Волинський район Житомирської області, а особливо Рижинська сільська рада. Ось вони там масово приїжджають, якби, ну, тобто, я так розумію, там якісь, може, у них співпраця налагоджена чи як, да? Ну, по-іншому я не можу пояснити, яким чином сорок студентів отримали вісімдесят гектарів у Володар-Волинському районі в Рижинській сільській раді. Тобто це другий момент. Далі беремо той же самий Радомишльський район. Да? Немало, небагато, сім осіб, чотирнадцять гектар. Кримок, знову ж таки, незрозуміло, з яких причин там отримали. Коростишів. Почали виготовляти генеральний план міста, розширяють межі. В результаті виявляється, що немало, небагато, знову ж таки, порядка чотирнадцяти гектар землі в межах цієї, ну, в межах міста вже після розширення, віддали, знову ж таки, незрозумілим людям для того, щоб вони використовували для фермерського господарства. Ну, робиться чорті що і з боку бантик, скажімо так. Ось. І причому, е, да, згідно чинного законодавства, будь-який громадянин може по Конституції, да, написати заяву і отримати два гектара. Питання, ви спробуйте от для себе особисто написати
Ну, я особисто пробувала, не виходить отримати мені два гектара.
і отримайте там в Київській області, в Донецькій області, ще десь. Останнє, що я читав інтерв'ю нашого начальника, да, тобто виконуючого обов'язки Віталія Ясана, він каже один момент, що У нас в Черняхівському, тобто добросовісні фермери, вони подивилися, що значить отакий скандал, це ті, які забрали всю їх дві тисячі гектарів земель запасу і резерву. Вони подивилися такий скандал і добровільно відмовилися. За рахунок того, Черняхівський район втратить порядка трьох мільйонів гривень, тобто, ну і так далі, і тому подібне. Да? І на що далі він говорить? Але всі знаєте, що у нас в Черняхівському районі звільнилося дві тисячі гектар земель запасу і резерву. Приїжджайте всі атошники з усієї України, ми будемо вам надавати землю в Черняхівському районі. Ну, це мінімум смішно. При тому всьому, що місцеві фермери, які працюють на цій землі, роками б'ють, оббивають пороги і її оформити для себе не можуть. Ну, где-то так.
Як навести тут е, порядок? Треба доприйняти закони, чи все-таки чиновницьку вертикаль вибудувати, щоб була відповідальність чиновника за прийняті рішення?
Ну, бачите, згідно законодавства, ну, яка відповідальність? До його звернулися, вони швиденько-прошвиденько зробили. Да? Тобто те, що там писали відписки, знову ж таки, ви самі розумієте, да? Можна написати відписку, яку хочеш. Тобто і роками людям цього не давати. Питання стоїть одне. Всі землі запасу і резерву повинні видаватися з погодженням місцевих громад. Все. Тобто, якщо сільський голова, да, то чи сесія сільська е, прийняла рішення, що надати свої землі запасу от цьому фермеру, питань нема. Е, Гройсман в свій час зробив е, рекомендовану якби, постанову для Держкомзема, і ну, по великому то потрібно було би це узгодження отримувати. Але чітко законодавчо це не прописано.
Коли ми вступимо в повний процес циклу децентралізації, чи буде це вже узаконено і це буде якби табу?
Ну, взагалі, в законодавстві передбачається це все.
Це передбачається.
Тільки от механізми зараз реалізації його ще до кінця не, скажімо, ну, не вирішили, як, яким чином це робити.
Е, в попередніх із зустрічей ми говорили про Радомишльську поліклініку. Особливо гостро стоїть сьогодні на часі це питання, тому що ми маємо зараз в області епідемію в окремих районах грипу. І взагалі стан здоров'я людей бажає кращого. На сьогодні які зміни відбулися, чи вдалося вам винайти кошти на будівництво поліклініки в Радомишлі і, можливо, в інші соціальні об'єкти?
Ну, скажімо так, по минулому року, да, це було шість мільйонів гривень, скажімо, на завершальній стадії будівництво даху. Я думаю, що першу частину робіт ми вже якби завершимо. Скажімо, після наших цих дебатів і ефірів ситуація покращилася, скажімо, з реалізацією і освоєнням цих коштів. Ось зараз будемо займатися тим, що все-таки чи включити в програму регіонального розвитку, чи відшукувати інші шляхи фінансування, щоб цю поліклініку запустити все-таки, і вона вже працювала. Ось, але скажу, якщо брати по минулому року, найбільше, скажімо, таке розчарування моє було це те, що все-таки Повернемося до сусіднього Коростишівського району. чотирнадцять мільйонів гривень з екологічного державного фонду мені вдалося залучити для того, щоб зробили очисні споруди. По ітогам навіть тендер водоканал Коростишівський якби не провів, ці кошти вернулися знову ж таки в бюджет. Прийшов новий міський голова, він звільнив директора водоканалу старого, поставив нового. На сьогоднішній день, тобто, якби цю ситуацію знову ж таки закручуємо, щоб вже в цьому році отримати кошти для того, щоб реалізувати цей проєкт. Другий момент, що ну, найбільше, знаєте, по, ну, вбиває, скажімо так, е, коли ти, ну, скажімо, приїхали в Коростишівський район, е, в сільську раду, прийшли на прийом жителі, кажуть, от у нас дорога, ходимо по полі, ну, взагалі дороги нема. Е, Домовилися із службами, домовилися особисто, да, тобто домовився з кар'єром, тобто забезпечив весь-весь-весь процес. Тільки безпосередньо, скажімо, голова адміністрації повинен був би проконтролювати свій автодор, і цю дорогу зробили. На сьогоднішній день цю дорогу не зробили. Ну і все. Тобто от ти можеш бігати, там щось займатися, а по ітогам хтось один не зробив свою роботу якісно, і на тому все завершилось.
Як ви думаєте, що треба зробити нам, як суспільству, чи бути активнішими позиції і переміститися з диванних дискусій все-таки в площину практичну, щоб в нас і дороги були, і освітлення, і працювали школи, і поліклініки, і боролися з хабарництвом, корупцією?
Ну, у нас завжди ситуація, яка ми стоїмо і спостерігаємо за кимось збоку, да? І завжди або критикуємо його, або розповідаємо про те, що там він десь якось неправильно робить, чи мало робить, чи може іще йдіть, зробіть те. Ну, давайте так, по тій самій землі, да, якщо взяти. От на сьогоднішній день підняли питання, почали якби звертатися дехто. Всі інші, ну, краще я буду сидіти, дивитися, там, якщо у вас вийде, то тоді, можливо, і я до вас.
То тоді, можливо, за вашим шляхом.
А якщо у вас нічого не вийде, то ну, впадете, то впадете. І от так у нас відбувається все. Тобто кожен шукає винного, а сам робити не...
Але не починає з себе.
Да, але сам робити нічого не хоче.
Тоді до мен-, до вас у мене ще є й таке питання. Система народного контролю «Слово і діло» зафіксувала ще наприкінці липня минулого року вашу обіцянку, що на Житомирщині пройдуть рейди проти незаконної вирубки лісу.
Угу.
Ну, як в підсумку вони сказали, що якоби таких рейдів не було, що вирубка далі йде. Яка ситуація зараз і чи на контролі це все-таки?
Чи, знаєте, звинувачення легко за там, наприклад, чи обіцянку виставити, а по факту є процеси, які повинні просто мовчазне спостерігання і вичікування ситуації, щоб вона вирішилася. Тому що ця незаконна, якщо ти нагрянеш, то відповідно і результатів не буде. Як ми бачимо зараз от з пайками. Пайки є вкрадені, атошниками вроді би як доведено, але по факту, що це вивезено чи не вивезено, чи не куплено на тому ж самому базарі, не доведено.
Ну, з пайками це, звичайно, окрема, да, окрема ситуація.
О, ну, це окрема ситуація, але поки що про ліс.
Е, Що стосується взагалі по екологічним перевіркам, що в минулому році, знову ж таки, до мене була величезна кількість е, звернень від е, мешканців того ж самого Володар-Волинського району. Ми організували групу, е, провели декілька рейдів по е, браконьєрству. Ось е, і по рибі, і по тваринам. Е, Далі знову ж таки в планах, і ми реалізовуємо цей проєкт, просто що не все робиться так швидко, як хотілося. Ну, дивіться, скажімо, по незаконному вирубці лісу, да? Е, Зловити якогось діда Петра, е, який вирізав е, два дерева і везе собі додому, да, е, це не є проблема, тобто, і, ну, на сьогоднішній день можна це все зробити.
Це не є проблема.
Питання стоїть більш комплексно, тому що е, той, хто дійсно це все бере, е, ну, є там і бірки, всі, всі остальні моменти. Ну, припускаючи, да, такий момент, не буду звинувачувати нікого голослівно. Ось, тому по цим перевіркам в будь-якому випадку буде ситуація. Ну, і, ну, я думаю, найближчим часом це все-таки відбудеться. Е, що стосується друга ситуація, розкажу по безпосередньо по тій самій рибі. Е, скажімо, зловили одних браконьєрів, да, е, на Малинському водосховищі, причому тут є заповідник, е, вилучили лодки, вилучили сітки, е, вилучили рибу, е, нарахували вісімнадцять тисяч збитків е, завданих, ось, передали це все на екологію. Екологія знову ж таки подала це все на суд. По ітогам е, відбувся суд, е, присудили сто п'ятдесят гривень і повернути сітки, і повернути знову ж таки ті самі лодки, які по великому, то ну, ніяк, ну, на основі чого їх повертати. Тобто це от наше правосуддя і от ці всі наші моменти, тобто можна боротися, але, ну, скажімо, по ітогу мати нічого. Другий момент безпосередньо по Володар-Волинському району. Да? Е, Знову ж таки зловили, вилучили, нарахували там порядка десь чотирнадцять тисяч збитків. Е, По результатам е, штраф е, сто п'ятдесят гривень, е, і на тому все знову ж таки завершилося. В цій ситуації я би хотів би все-таки звернутися до е, мешканців, якщо є якісь моменти і є е, ну, факти, Звертайтеся, тому що зараз ми створювати будемо екологічну громадську організацію. Ось підсилимо ми, ну, цю організацію інспекторами громадськими, які би могли приїхати і все-таки довести любу справу, тобто зафіксувати і довести справу до логічного завершення.
Зафіксувати і довести.
Тобто, ну, це, це от в найближчих планах.
Не можу вас не запитати, тому що на одному з останніх ефірів ми говорили про підручники забезпечення учнів, які навчаються в четвертому і сьомому класі. Житомирщина отримала їх частково, діт, да, дітки вже їх мають, далеко не всі, але попри те, чи наступного року не буде повторення такої ж ситуації, каверзності з підручниками і забезпеченням дітей безоплатної освіти?
п'ятдесят відсотків. Ну, якщо вдатися чуть повернутися в історію, епопея з підручниками почалася ще в кінці дві тисячі чотирнадцятого року, коли приймали бюджет, сказали, що підручники, значить, безкоштовними тепер не будуть.
Так.
Це знову ж таки ідея і порушення Конституції. Ну, суть така, що ми із колегою своїм Кривенком Вадимом зареєстрували зразу ж в січні законопроект, що все-таки це повинно було. Ну, дивіться, ну, ситуація в чому? Е, вроді би по Конституції все повинно бути безкоштовно, да? Але в законі про освіту, ось, і про загальну середню освіту, е, там чітко не прописана норма, що підручники повинні видаватися за бюджетні кошти. Тобто передбачається фінансування, зарплати, всі-всі-всі моменти, да? А от про підручники там жодного слова немає. Відповідно, ми зробили законопроект, цілий рік, чесно вам скажу, бігали і розкручували цю ситуацію. Ну і нарешті все-таки в цьому році ми вже якби цей законопроект прийняли. Чекаємо зараз його на підпис, ну, тобто має його підписати президент, кошти знайшли, ну, епопея з минулого року, да, четвертий-сьомі класи, в цьому році нові підручники для дітей восьмих класів. Тобто, якщо б ми не прийняли цей закон, була б приблизно та ж сама ситуація в наступному, да, навчальному році, була б та ж сама ситуація, що сьогодні з четвертим, сьомим.
Уже в восьмому класі.
То що, ну, я знаю, що е, дитина приходить в школу, бере новий підручник, от, причому сьогодні я беру додому і роблю домашнє завдання, да, по цьому підручнику, а завтра хтось інший, то що один підручник на двох. Ну, хто може купити, той купив, а хто не може купити далі, що робити? Ну і це, відповідно, якість і освіти, і всі остальні моменти.
У нас залишається дві хвилини ефірного часу. Я би хотіла, щоб ви і сказали про перспективи. Над чим зараз працюєте? На що зосереджуєте свою увагу? І що би сказали нашим глядачам задля того оптимізму, що все-таки життя продовжується і воно є добрим, гарним?
Ну, скажімо, всі потребують, ну, над чим працюємо, в дві хвилини я не вкладусь. Ось, скажімо, є декілька, є декілька напрямків, да, це екологія, це безпосередньо лісове господарство, то що там знову ж таки є величезні проблеми.
Але хоча б по галузям, по напрямкам.
Ось, ну і безпосередньо це, як би це не звучало дивно для депутата Верховної Ради, але це матеріальне забезпечення свого округу, да? Тобто додаткові фінансові ресурси в ту чи іншу галузь. Це над тим, чим працюю. Ось. Е, якщо говорити, звертатися до всіх, то, ну, ви знаєте, зараз ситуація ну, дуже тяжка. Да? Розхитують цю ситуацію, підхоплюють її, але я думаю, що вже всі втомилися від тієї, ну, нестабільності, яка є. Да? Тобто, і я би хотів би побажати всім, щоб просто от була е, стабільність. Це перший момент. Другий момент, щоб е, перестали, скажімо, наші і зовнішні, і внутрішні вороги розхитувати ту всю ситуацію. То що, ну, просто жахливо, що відбувається. Ось. І, відповідно, матеріальних і духовних благ, то що, ну, ми на те заслуговуємо. У мене коротко все.
Дякую вам за таку щиру, відверту розмову. Дякую вам, шановні глядачі, за те, що були разом з нами. Сьогодні гостем студії був народний депутат України, наш земляк Павло Володимирович Дзюблик. Сподіваюсь, за місяць побачитись в цій же студії. А вам тільки миру і благих вістей.
Сподіваюсь, да.
До нових зустрічей.
До зустрічі.
Ефір надано відповідно до Закону України "Про статус народного депутата України".